Привіт, з вами Окса Nails, і сьогодні роблю корекцію нарощених нігтиків на тіпси. Вирішила протестувати, яка база краще підходить для нарощення на тіпси, і наростила на різні бази тіпси. Тож бази відносились добре, але на одному нігтику було невеличке відшарування. Так, і давайте приступимо вже нарешті до корекції. Я спиляла старе покриття, обрізала кутикулу, знежирила нігтики та наношу на них базу. Так, і тепер буду виконувати покриття гель-лаком. Звісно ж, сам дизайн, як же без нього. Для фону я взяла таких два гель-лаки, які, мені здається, дуже добре поєднались між собою, такий кораловенький і блакитненький. Але ось ці прозорі полосочки гелем потрібно було нанести спочатку, а потім на них нанести гель-лак і так само з серденьком, так би дизайн вийшов насиченішим та таким, типу, глибшим, як так можна сказати. Так що ви спочатку наносите гель, не обов'язково прозорий, бо гель-лак перекриє сам гель і буде все класно. Так, тепер наношу гель-лак з такими різнокольоровими кружочками і перекриваю нігтики з об'ємними дизайнами матовим топом, а нігтики з кружочками глянцевим. Ну і ось, власне, сам результат. Мені здається, вийшло дуже так яскравенько та прикольно. А вам як?